Скажіть, будь ласка, от говорячи, в принципі, про наш контрнаступ, я знаю, що ви, вашу думку стосовно цього, хто має коментувати всі ці події, але в мене до вас таке прохання з точки зору погодних умов. От говорили, знаєте, коли підсохне, буде гарна погода, тоді будуть розпочинатися якісь наші там наступальні дії. Наразі ось на травень, ну те, що передає там Гізметіо, там майже у всіх регіонах, де ведуться бойові дії, так погода буде не дуже. Той же Бахмут, і Харків, і Запоріжжя. Скажіть, чи справді це може впливати, ну, дуже впливати на наступальні плани Збройних сил?
Як показує досвід Другої світової війни, особливо це коли були бої в 44-му році, особливо на південному і на донбаських напрямках, то показувало, такі були проблеми якраз з проходженням техніки. І єдина техніка, яка могла проходити, це проходили коні. Це реалії тодішніх часів. Зараз кількість доріг трошки вища, ніж тоді була. Доріг таких я маю на увазі асфальтованих. Тому певні проблеми можуть бути, але ж питання полягає не тільки в дорогах. Питання полягає в вогневому забезпеченні наступу, в потрібній кількості боєприпасів для здійснення вогневого ураження противника.
І на сьогоднішній день ви що бачите, яку картину? Що в нас є проблема саме ця?
У нас поки що снарядний голод, на жаль.
А як вирішити цю проблему?
Ленд-ліз. Ленд-ліз, активізація питання по запрацюванню ленд-ліза – це єдиний спосіб наразі забезпечити потрібною кількістю Збройних сил України не тільки артилерійськими снаряди, та іншою технікою та спорядженням і амуніцією. Це те, що може задовольнити наші потреби і значно посилити спроможність Збройних сил і значно зменшити втрати, людські втрати при звільненні наших територій.
От, до речі, про боєприпаси говорив і президент Чехії після візиту з України. Він говорив про те, що там союзники будуть приймати шляхи вирішення цієї проблеми. Скажіть, а в принципі, ось такі заяви, коли робляться про те, що в Україні не вистачає боєприпасів, вони нам ідуть і паралельно, дивіться, вони говорять про те, що в Україні не вистачає, але ми цю проблему будемо вирішувати. Тобто такі заяви, вони більше нам на користь чи ні?
Ні, просто питання не в користі чи не в користі. Питання, що нас змусують все ж таки також піднімати питання країни, які нам хочуть допомогти, але показують, що не можуть в тому обсязі, в тій потребі, яка нам треба забезпечити, якраз підштовхують нас, так, знаєте, дипломатично до напрямку ленд-лізу, що, шановні, все ж таки піднімайте питання ленд-лізу і Працюйте з американською стороною, яка теоретично вже давно готова все запустити, але безпосередньо наш уряд, наше керівництво не хоче ленд-лізу абсолютно.
А чому не хоче тоді? Тому що, наскільки я розумію, що зараз ми отримаємо допомогу всю безоплатно, якщо запрацює механізм ленд-лізу, то тоді ми будемо платити за все це. Чому тоді не йдуть на такі дії?
Ну, тому що вони ж сподіваються і впевнені, що коли закінчиться війна, їм треба буде приймати рішення, і не дуже популярне рішення щодо виплат тій державі, яка нам надавала допомогу, величезних виплат. І це немалі гроші. Вони вибирають, що краще – втратити більше людей чи втратити популярність серед народу, але зберегти гроші.
Ну це така дуже серйозна заява. Ви говорите про те, що вони жертвують людьми замість того, щоб платити гроші. Ну.
Ну, безпосередньо не я кажу, це їхні дії так показують.
Добре, Сергій Григорович, якщо от ви говорите про одна із проблем, що це боєприпаси, а видання The Guardian також написало, що проблема якраз ще й в тому, що у нас мало часу для навчання наших військових, аби піти у контрнаступ. А міністр оборони Резніков говорить про те, що ми виходимо наразі на фінішну пряму. От що з навчаннями? Про боєприпаси ви вже розказали. А
З навчаннями? А з навчаннями треба просто згадати, що з травня минулого року постійно піднімалось питання щодо підготовки особового складу і не тільки особового складу, підготовки всієї країни до затяжної війни, а вже більше ніж рік потужної війни, з 2014 року взагалі воюємо. І в минулому році влада нам постійно розповідала, що через 2-3 тижні ворог видихнеться, через місяць він здохне, через місяць ми звільнимо всю територію, в кінці літа вже ми будемо в Криму, потім на початку осені. І постійно витягували оці, розслабляли суспільство оціми байками, це по-перше. І по-друге, потім вже ж прийшлось піднімати питання, а людей не підготували. Ми втратили літній період підготовки, а це більше ніж 7 місяців, де можна було підготувати величезну кількість населення абсолютно спокійно, якісно. За 7 місяців можна якісно підготувати величезну кількість людей. Це було втрачено. Ми підготовкою зайнялись листопад, грудень і інші зимові місяці. І наразі розуміємо, що нам трошки не достає часу. Тому якраз це показує те, що треба трошки нашому міністру оборони або більше мовчати, або розуміти стратегічне завдання Міністерства оборони. А завдання, в першу чергу, забезпечення Міністерства оборони, а не повернення грошей Міністерства оборони в бюджет країни, як це буває.
що ви маєте на увазі, коли ви говорите повернення в бюджет країн?
Ну, величезна кількість грошей була повернута в бюджет країни, і це, мабуть, найгірше. Ми просимо постійно гроші, але наразі безпосередньо що ці гроші самі не використовуємо.
А про яку суму йде мова і чому так відбувається, як ви вважаєте?
Я думаю, що ми можемо це... Ви, як журналіст, можете задати офіційне питання і відправити лист на Міністерство оборони. Вони вам нададуть чітку відповідь.